Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Борис Дуденко, генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал». Добрий день, Борис Леонідович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, що? Весна за вікном, весна в календарі. Ну і це така добра нагода підбити певні підсумки осінньо-зимового періоду, який традиційно зі зрозумілих причин несе певні виклики для комунальників взагалі, для Миколаївводоканалу зокрема. Тому, як пройшли зиму?
Ну, мені подобається, що ви згадали про весну.
Ну, звичайно, всім подобається.
Це дуже така гарна пора року, коли ми маємо розквітання, ми маємо надію на майбутнє, ми всі очікуємо від ЗСУ те, що вони здобудуть нам перемогу, ми всіляко їм допомагаємо. Колектив відноситься до цього дуже прискіпливо. Ми завжди нашу допомогу так вивіряємо, потрібно, що, де, коли, як, кому і таке інше. Тому хочу подякувати колективу за таке відношення, за розуміння ситуації. Ну і також підвищується попит на нашу послугу. Ми бачимо вже збільшення реалізації, ми бачимо, що люди вже намагаються навіть якийсь полив робити, тому йде такий зріст споживання. Зима, як завжди, досить складний період, але для нас він трошки складніший саме в оцей перехідний період, коли йдуть так звані зсуви ґрунту, коли йде розмерзання, коли в нижні спускаються, ну, ці поверхні землі спускаються, це починає прогріватися, і якість наших водопровідних мереж, вона, ну, на жаль, дуже погана, тому зараз збільшується кількість аварій, і ми бачимо, що збільшується кількість аварій саме великих водогонів. Сьогодні маємо проблему, от буквально на цей день там діаметр 250, чавунна труба, яка тріщить впоперек, і ну, дуже серйозні проблеми. Але загалом хочу сказати, що зиму ми пройшли нормально. Хочу сказати, що забезпечені ми достатньо були і паливно-мастильними матеріалами для того, щоб в ці періоди локдауну, періоди відключення місто не відчувало. Місто не відчувало цих проблем. І хочу сказати, що ми впоралися. Місто дійсно майже не відчуло того, що десь є відключення, десь є якісь питання. Зараз пропрацьовуємо надалі більш таке стійке забезпечення електроенергією. Це вже ми робимо з нашими колегами з облтеплоенерго, з обленерго, для того, щоб наступна зима вже така була більш захищена для нас в плані енергонезалежності.
Тому все добре, я думаю. І ще раз, це містяни саме вже кажуть про те, що дійсно чекали гіршого. Чекали гіршого, але зима пройшла для нас більш-менш нормально.
Ну да, і те, що називається, і слава Богу. Давайте, знаєте що, пробіжимося те, що називається, по стрічкам новин за декілька останніх місяців. Наприклад, починаючи з січня. В січні у нас пройшла інформація про співпрацю між Миколаївводоканалом, підписаний меморандум про співпрацю з водоканалом Лас-Вегасу. Ну, ми розуміємо, що меморандум – це такий рамковий документ. А яким може бути його наповнення?
Ну, було дуже цікаві були коментарі в мережах, несподівано, да, і Лас-Вегас, а що ж тепер буде, то, мабуть, у нас також буде казино, там автомати повернуться, чи щось.
Ну, не несподівано, насправді. Ну, це жарти, а якщо серйозно?
Це жарти, звісно. Це жарти. Справа в тому, чому Лас-Вегас. Лас-Вегас, скажімо так, дуже схоже місто з нашим регіоном. Воно також маловодне і потребує багато. Багато потребує води, багато потребує послуг, звісно ж, і каналізації зразу. І тому оцей вибір, він був саме цим обумовлений, плюс керівництво водоканалу Лас-Вегас досить активне. І почувши про таку ініціативу, моментально було отримано погодження, і ми підписали такий меморандум про співпрацю. Що таке меморандум про співпрацю? Це не означає, що Миколаївводоканал вже їде в Лас-Вегас. Це не означає, що Лас-Вегас вже їде сюди, чи там Лас-Вегас, наприклад, допомагає там коштами, чи щось чи іншим. Це саме про експертизу. Це саме про експертизу, це саме про те, які рішення, <clears throat> технології, якісь експерименти проводить Лас-Вегас, і які в нього є здобутки в цьому плані, для того, щоб ми могли з цим скористатися. Тому що є питання, які світ вже вирішив давно, ми про них не знаємо. Є досить такі речі інноваційні, які також складні в реалізації, але ці питання також вирішені. Тому і було обрано саме от за кількістю споживачів, саме з проблемою водопостачання, водовідведення, які там існують, що ми десь дуже-дуже схожі, тому будемо працювати саме над технічною, технологічною експертизою разом з цим водоканалом.
А потім же, уже в лютому, Миколаїв приймав такий, ну, досить, ну як, він то віртуально і частково фізично приймав такий захід, який стосувався обміну досвідом між провідними водоканалами Сполучених Штатів Америки і 10 водоканалами вже України. Я правильно розумію, що це, власне, продовження цієї роботи, яка стартувала з Лас-Вегасом?
Звісно, це продовження цієї роботи, і ідеолог, засновник і реалізатор всієї цієї історії – це Ганна Монтавон, це CEO Water Hub Ukraine. Ну, вже також всі чули про нашу, ну, неймовірну волонтерку, помічницю для Миколаєва, яка, ну, ми з нею вже співпрацюємо там близько 7 років, але під час війни її активність, вона просто шокує колег і всіх інших. Вона знаходить ці взаємодії, вона знаходить ці колаборації, кооперацію. І одним із результатів її роботи це стала саме домовленість із Сполученими Штатами про таку співпрацю. І дійсно вона першою оголосила про те, що Миколаїв підписує меморандум. І в лютому про те, що ви сказали, це організація Water Hub Ukraine, саме Ганни, про цю співпрацю між 10 водоканалами України і 10 водоканалами Сполучених Штатів. Також були підібрані ну, досить схожі, подібні міста Сполучених Штатів для того, щоб водоканали могли отримувати експертизу. Тому що різні, ну, давайте так, практично. <clears throat> Місто Миколаїв має поверхневий водозабір, а, наприклад, місто Чернігів має підземні водозабори. Тому ми дивилися, де Сполучені Штати, які міста Сполучених Штатів мають підземні водозабори, їм там потрібно працювати, тому що в нас досить різні історії і різна техніка, зовсім різна техніка, тому воно повинно було йти в паралель. Захід пройшов дуже цікаво, дуже сподобалось, навіть десь вразила позиція і відношення Сполучених Штатів, керівників водоканалів Сполучених Штатів. Вони готові співпрацювати, вони готові бігти, і наступна вже нарада, ми визначили до кінця року план наших взаємодій. І це от майже кожного місяця у нас є взаємодія, у нас є якийсь воркшоп буде проходити, ми десь будемо об'єднуватися, десь будемо, кожен окремо буде працювати з цими водоканалами. Тому такий початок, я, ну, скажімо так, прецеденту такого в Україні я ще не бачив. Щоб одна країна отак почала, ну, масово так співпрацювати. Думаю, що це буде досить цікава історія. Ну і знову ж потрібно розуміти, що ми ніколи, ну, наша галузь ніколи не зверталася до того континенту. Ми якось більш європейські історії, європейські технології, європейські методи і все інше. А от туди ми не зверталися і Воно трошки відрізняється.
Ну добре, але
Трошки відрізняється, тому маємо дуже велику надію на те, що ми зробимо цю колаборацію, і вона дасть нам серйозний результат.
будемо сподіватися. Але все одно бачимо, що Сполучені Штати такий своєрідний партнер, скажімо так. І дійсно таким неприємним сюрпризом стало згортання програм USAID. Яким чином воно торкнулося Миколаївводоканалу?
Торкнулося, і також було, ну, як ви вже сказали, досить сильною несподіванкою. І ми втратили один досить серйозний контракт. Ми втратили це на постачання безперебійних пристроїв безперебійного живлення. <clears throat> Ще маємо невеличку надію. Я чому сказав втратили, тому що, ну, керівництво зателефонувало цього фонду і сказало, на жаль, фінансування було звідти, але його зараз немає. Але маємо надію на те, що суд в Сполучених Штатах визнав те, що ті контракти, які були, вони повинні бути продовжені. Тут трошки маленька надія залишається, і будемо намагатися це відновити. Але також потрібно розуміти, що по інших донорах частина фінансування – це також був USAID. І сьогодні нам донори кажуть, що ми втрачаємо цю підтримку. У когось це займало там 10% з усіх донорів, в когось займало 25%, в когось повністю. Тому зараз ми спілкуємося і будемо якось виходити з цієї ситуації. Дуже приємно те, що хочу зазначити, от нас також дуже довго вже підтримує японська агенція JICA. І також є інформація, що JICA хоче підхватити ці проекти, і які USAID покинуло, і їх далі супроводжувати, фінансувати, підтримувати. Будемо намагатися з ними, тому що співпраця вже тісна, діалог, ну, такий налагоджений, досить серйозний. І Олександру Федоровичу подяка, і Сергію Коренєву за те, що вони оце започаткували. Далі ми продовжуємо. І, ну, хочу сказати, от останні дві речі, які ми отримали, це автомобільний трал, який дозволить нам перевозити важку техніку для виконання робіт, і також машина по прокладанню труб методом руйнації. Ми вже плануємо за місяць-два її вже випробувати на ділянці, ті, які потрібно нам ремонтувати. І вже наступного разу я потім розкажу, як це спрацювало, як ми змогли з нею попрацювати, але досить серйозне обладнання. Також хочу сказати, що в Україні я навіть не знаю, в кого є обладнання саме таке.
Я перепрошую, ви не обмовились, ви сказали методом руйнації.
Методом руйнації. Руйнується труба, яка пошкоджена, і на це саме місто заводиться нова труба.
Я чому уточнюю? Тому що, ну, як мінімум двічі в нашому ефірі ми показували, от, власне, демонстрували цю санацію, да, цю технологію, яку, я так розумію, вже освоїв Миколаївводоканал.
Санацію. Так. Так.
Як оцінюєте її?
Ну, теж класна історія. Тут подяка Світовому банку, тут подяка Данії. Данія забезпечила нас цією технологією, Світовий банк цю історію профінансував. У нас є повний комплект, тому що є ще три міста в Україні, де також ці роботи будуть проводитися, але в нас повна комплектація, у нас іде і виготовлення рукава для санації, і його прокладання.
Ну, давайте, я перепрошую, нагадаємо, що це просто така спеціальна технологія, яка фактично в трубу, яка потребує за великим рахунком заміни, туди заводиться спеціальний рукав полімерний, він там, умовно кажучи, застигає.
Так. Так. Так, полімерний, так. Застигає і обволікає з внутрішню частину труби і стає, скажімо так, ще однією трубою, але вже новою. І більш того скажу, строк служби, який ця компанія нам дає, це мінімум 50 років.
Я, до речі, от зараз пригадав, я перепрошую, мені здається, році ще в 2018-му, можливо, навіть 17-му, в одній, <laughs> тоді в ефірі іншої телекомпанії, в зовсім іншій студії ми з вами сиділи і говорили, що, Віталій, от є така технологія, і, можливо, колись <laughs> Миколаїв її отримає. Сьогодні ви з цим працюєте.
Ви знаєте, цю технологію, ви праві, ми, здається, що чи в 17-му, чи в 18-му році ми її побачили, але питання залишалося в тому, хто це профінансує. І ну, класно, що ми тоді її вивчили, зрозуміли, що це потрібно нашому місту, і ми до цього прийшли. А ця технологія трошки інша. Вона, якщо по цій технології труба зберігається, ми її, скажімо так, реновуємо, відновлюємо, то ця технологія, вона повністю руйнує стару трубу і затягує нову по цій самій магістралі.
Давайте, можливо, ще повернемося до теми все-таки міжнародної допомоги і підтримки. Ну, якщо у нас гість <laughs> керівник водоканалу, то, власне, от вашого підприємства. Насправді ми бачимо, що, ну, ви згадали про трал, ви згадали там про інше. Ми бачимо навіть візуально, що технічно, ну, змінився стан на краще водоканалу. Як ви це бачите зсередини?
Ну, це досить потужна історія. Це скажу так, що Таких змін, ну, може, ніколи і не було. Таких кардинальних і масштабних. Одночасно і швидко так. На сьогоднішній день ми маємо нової більше 46 одиниць техніки, тільки автомобільної і спеціальної техніки. Це все повністю сучасне. Немає нічого, щоб таке було щось там, ну, може, нове, але за застарілими технологіями. Все абсолютно нове. Ми навчаємося, тому що, ну, розумієте, да, якщо пересісти там з «Жигулів» на «Мерседес», то потрібно трошки вивчити кнопки, да, важелі якісь для того, щоб управляти і правильно їхати на цій машині. Тому також ми навчаємося, але це досить, досить потужно, потужно для підприємства, і мешканці, містяни ці результати будуть відчувати. Відчувати вони їх будуть дуже просто. Це мінімум часу, коли в них немає послуги, немає водопостачання, немає водовідведення. Ну і друге – це якість. І це якість того, що ми робимо. Тому для колективу і для роботи, яку ми робимо, це дуже важливо.
Ну і ми ж розуміємо насправді, що, ну, власне, саме собою воно не падає.
Так.
Як це, в руки не прилітає.
Так. Так.
Те, що водоканал отримує цю техніку, це результат системної роботи на рівні міста.
Звісно. Да.
Насправді про це потрібно говорити, мені здається.
100%. Ту кількість зустрічей, ту кількість поїздок, яку зробив Олександр Федорович, його помічники, його заступники, це неймовірно. Ту кількість переговорів, які провели ми, зустрічей, поїздок, також це досить багато. І кожна ця комунікація, от вона і дала, і дає такий результат, коли про нас чують, бачать, коли ми компетентно, якісно доносимо проблематику, наші партнери розуміють, що це не вигадані історії, що це не якісь забаганки, які там можна відставити на другий план. Це саме те, що сьогодні потрібно для Миколаєва, саме те, що потрібно для наших мешканців.
Довгий час уже на слуху допомога, яку надає Королівство Данія місту Миколаєву, нашій громаді. У лютому представники Данії були на підприємстві. Як їхнє враження від того, що вони побачили?
Ми побули навіть з паном Свеном, ми були навіть в тому місці, де небезпечно. Він захотів побачити саме трохи частину Херсонської області.
Його дуже вразило те, що дійсно росіяни застосували новий вид зброї, вони хотіли знищити місто, залишивши його без води. Вони розуміли, що військовим шляхом вони його не займуть, давайте ми його знищимо. І коли я йому показав ці місця, де це було зроблено, навмисне зроблено, то він, звісно, був шокований. Ну, але головне, ми говорили про майбутню співпрацю, ми говорили про те, що саме нам потрібно. Ми проїхали по тих місцях, які він, ну, візуально йому потрібно було оцінити. Ми надали всі документи, ми провели декілька нарад. І сьогодні ми очікуємо драфт його звіту, для того він буде його представляти Королівству Данія, щоб королівство розуміло, яка саме допомога потрібна, в якому напрямку нам потрібно рухатись. Тому очікуємо вже результатів цієї роботи. Але, ну, скажімо так, він задоволений. Він задоволений тим, як ми рухаємося, в якому напрямку, як якісно.
Ну і, до речі, якщо ми говоримо от про підзвітність, про прозорість роботи, зараз триває досить цікавий процес створення наглядової ради Миколаївводоканалу. У нас тут недавно був перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов, і він, ну, мене як мінімум точно здивував, коли повідомив, що 50 претендентів подали заявки на те, щоб власне долучитися до роботи наглядової ради. З моєї точки зору, ну, зрозуміло, там система відбору, велика кількість людей відсіюється. Ігор Ігорович нам пояснив, який саме механізм відбору буде працювати, і вже працює. От, але така кількість претендентів, мені здається, це наочна ілюстрація того, що значення підприємства Миколаївводоканалу для громади.
Так, і ну, найбільшу надію, яку я маю саме по створенню наглядової ради, це члени наглядової ради з їхніми компетенціями. Якщо, ну, не якщо. Я гадаю, що люди, які прийдуть, вони допоможуть нам саме в стратегічних речах, які вони більше бачать, чи в них є більший досвід, для того, щоб ми все-таки рухалися правильно. Тому зараз для водоканалу ця інформація закрита, і це правильно. Ми бачимо тільки з преси те, що ці процеси відбуваються, ми бачимо графіки, які викладені на сайті міськради, і очікуємо на рішення комісії. І далі вже будемо працювати з наглядовою радою, коли вона буде сформована, коли будуть обрані члени наглядової ради, далі вже будемо працювати з нею.
Також, ну, маємо торкнутися питання, тому що так чи інакше воно стосується водопостачання, хоча розуміємо, що мова про новий водогін, який будується, власне, водозабір на Південному Бузі. Розуміємо, що не водоканал <laughs> виконує ці роботи, але так чи інакше Воду, яку, сподіваємося, ближчим часом отримаємо.
Замовником, да.
А пам'ятаємо, що президент поставив чітку задачу до вересня 2025 року Миколаїв має бути з новим водогоном. Так чи інакше, я розумію, що ви якось спостерігаєте за тим, що відбувається, попри те, що не ви будуєте.
Так, ми спілкуємося з замовником. Замовником є агенція з відновлення. Ми спілкуємося з замовником. Там є деякі питання, що і щодо фінансування, щодо проєктування і так далі, але ми знаходимося також в співпраці, ми знаходимося в діалозі. Маю надію, що ті якісь бюрократичні речі, які виникають, виникли, виникають і будуть виникати, вони будуть подолані. Ну, я бачу в цих людях компетенцію, я бачу в цих людях досвід, які керують процесом, тому маю надію, що все буде зроблено. І, знаєте, як кажуть, давайте не будемо людям заважати робити свою справу. Те, що зараз відбувається, ну, воно вражає і дає надію на те, що завдання президента буде виконано.
Ну так, да, контроль, те, що називається, на найвищому рівні.
Так.
Маємо обов'язково торкнутися теми оплати за послугу. Яка ситуація сьогодні?
Ну,
Наскільки миколаївці дисципліновані платники?
як завжди є проблема. Як завжди є проблема, люди звертаються до нас тільки тоді, коли вже, ну, якийсь край, мабуть, приходить. Коли заблокували картку, коли людина не може отримати субсидію. І тоді люди звертаються. Ой, а як же, а що мені робити? На запитання, шановні, а чому у вас заборгованість 25 тисяч гривень, 30 тисяч гривень? Та ми якось не хотіли, не могли. Ну, різні історії, я їх слухаю декілька десятків на день. Історії різні, але знову ж тоді, коли вже є проблема. Скажу так, що орієнтовно десь до 10% населення не сплачує за послугу.
А скільки було до повномасштабки? Я просто не пам'ятаю, можливо, ви пам'ятаєте.
Ви знаєте, десь такий самий відсоток. Десь такий самий відсоток до 10% населення або не сплачує, або сплачує настільки не системно, настільки нерівно, що, ну, можуть півтора-два роки не платити, потім заплатити там половину суми і таке інше. Потрібно розуміти, що електроенергія нам потрібна кожного дня, реагенти нам потрібні кожного дня, запчастини нам потрібні кожного дня і таке інше. Тому такі історії, вони досить погано відображаються на підприємстві. І в той час, коли ми втратили половину реалізації, це дуже болюче.
От давайте я перепрошую, ми також, напевно, маємо пояснити, про що саме мова, коли ви говорите про втрату половини реалізації.
Так.
Я пам'ятаю, влітку минулого року ви доповідали на комісії, на постійній депутатській комісії Миколаївської міської ради з питань житлово-комунального господарства про ситуацію, яка виникла на підприємстві через те, Що фактично зупинив роботу великий бізнес, великі споживачі, в тому числі і вашої послуги.
Так.
Тобто ми розуміємо, там не працює Миколаївський глиноземний завод, не працюють наші порти, зупинилася Зоря Машпроект, пивзавод, значить, ну і інші люди, інші підприємства, які юридичні особи, які споживали велику кількість води в своїх технологічних процесах. І, власне, це не може не впливати на вашу роботу.
Це досить, досить серйозно впливає. Ви знаєте, з того часу майже нічого не змінилося, і на той час ми оцінювали, ну, не ми, по даних військової адміністрації, бізнес залишився на рівні 20% від довоєнного. І на сьогоднішній час, ну, ми не відчуваємо того, що щось змінюється кардинально. Може, трошки там малий бізнес відновлюється, середній бізнес, можливо, трошки відновлюється. Великий бізнес, на жаль, сьогодні, ну, ми ж знаємо, не одне підприємство не працює. Тому це досить серйозно, ми втрачаємо велику кількість реалізації, це неймовірно, тому якби не міський бюджет, то, на жаль, водопостачання і водовідведення було б дуже під великим питанням. Тому що не може насос працювати без електроенергії, не може автомобіль їхати на ліквідацію аварії без дизельного палива, не може працівник працювати без отримання заробітної плати і таке інше. Тому сьогодні міський бюджет допомагає, містяни платять податки, міський бюджет нам допомагає, але є та категорія населення, яка вважає, що так це повинно бути. Тому ще раз хочу подякувати всім, хто вчасно сплачує, і тим, хто не сплачує, будь ласка, зверніться для того, щоб не доводити до критичних ситуацій, коли ви прийдете в, не дай, не треба туди ходити, але ви прийдете до аптеки або до лікаря, і у вас виявиться, що ваша картка заблокована, ви не зможете собі допомогти. Тому прийдіть, ми вирішимо всі питання, вирішимо їх законно, юридичним, правильним юридичним шляхом і уникнемо тих непорозумінь, які можуть виникнути.
Ну і також традиційно, коли ми зустрічаємося в цій студії з керівниками комунальних підприємств, ми, як правило, говоримо про проблему кадрів на підприємствах. Ситуація зрозуміла, мобілізація, вона те, що називається, ну, забрала для захисту країни велику кількість цінних працівників. Що у вас сьогодні?
Так, ситуація схожа, ми майже не відрізняємося від всіх інших комунальних підприємств. Я маю на увазі в тому, що є ця проблема. І так, наші хлопці, багато наших хлопців сьогодні пішло захищати країну.
Приймаємо, от зараз трошки ну, ситуація змінилася, вже демобілізованих хлопців ми приймаємо на роботу. Не буду жалітися, справляємося, але дуже складно. Дуже складно, тому що ті нові люди, які приходять, їм потрібен досвід. Їм потрібне якесь навчання. Намагаємося це все робити, ну, як старших закріпляємо, там все інше, але для цього потрібен час. Тому справляємося і гадаю, що ну, ми зможемо зберегтися от так, щоб, ну, знову, щоб містяни не відчували. Щоб містяни не відчували, що є проблема.
Ну, коли ми про це говоримо, то ми маємо також, напевно, сказати, що як це, двері відділу кадрів відкриті <laughs> для потенційних шукачів роботи.
Відкриті, так.
І
Вакансії є в нас на сайті, вакансії на сторінці Facebook, вакансії в Telegram-каналі. Звертайтеся на нашому сайті, будь ласка, будемо спілкуватися, будемо знаходити ну, там, де ми будемо один одному корисні.
добре. Ну, з того, що ми чуємо, Борис Леонідович, все непросто, але робота є і робота рухається.
Так.
Добре, дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.